Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Мене звати Назарій, я вам сьогодні розповім про одну з моїх улюблених рослин, яка називається гортензія волотиста Меджікал Монт Блан. Це дуже цікава і дуже красива волотиста гортензія. Вона належить до серії Magical і тому і називається Magical Mont Blanc. В цій серії дуже багато є назв, які пов'язані з горами, наприклад, Magical Kilimanjaro, Magical Matterhorn і так далі. Чому саме ця гортензія є одною з моїх улюблених? Справа в тому, що вона утворює дуже щільні, великі, до тридцяти сантиметрів конусоподібні суцвіття з неймовірним білим кольором. Це просто білосніжний колір. Можливо, саме через це селекціонери з Голландії, які, власне, називали цей сорт Монблан, мали в уяві собі саме вигляд зимового Монблану і вічних снігів. Але це насправді дуже красивий сорт. Цей сорт порівняно з іншими гортензіями відносно невеликий, відносно компактний. Він росте десь приблизно до метр двадцять, метр сорок висоти і метр двадцять, метр сорок ширини. При тому, що пагони він має дуже міцні. Тобто зверніть увагу, власне, які міцні пагони, і незважаючи на те, що суцвіття є достатньо великими, тобто вони досягають, власне, тридцяти сантиметрів, пагони добре витримують ці суцвіття, цю вагу суцвіть, при тому, що практично кожен пагін закінчується суцвіттям. Ця гортензія цвіте починаючи з червня і закінчуючи вереснем. Якщо її правильно обрізати, тобто зрізати суцвіття, які вже перецвіли, тоді є шанс на друге цвітіння. Вона цвіте на цьогорічних пагонах, і тому, відповідно, те, що ми обрізаємо її один раз або два рази в рік, їй не шкодить для цвітіння. Взагалі, всі гортензії волотисті, зокрема ця гортензія Монблан, дуже добре переносить обрізку. Я рекомендую обрізати гортензії в кінці зими, на початку весни, коли вже, власне, прийшла реальна весна, тобто в кінці березня, початок квітня, її міцно обрізати, залишати два-три міжвузля. Відповідно, через таку обрізку утвориться гарний, компактний, міцний кущ, який буде, власне, дуже гарно квітувати. Ця гортензія є невибаглива щодо умов проживання, вона, в принципі, може проживати на різних ґрунтах. Вона є дуже морозостійка, це четверта зона, її можна вирощувати реально в будь-якому місці України. Її не потрібно укривати на зиму, і крім того, вона є дуже здоровою. Її практично не пошкоджують ні шкідники, ні хвороби. Тому, відповідно, вона надзвичайно благодарна в контексті вирощування, вона є дуже невибагливою і, відповідно, якщо ми даємо хороші добрива їй, вона, повірте, віддячить вам хорошим цвітінням і хорошим зростом. Її часто використовують в ландшафтному дизайні, це одна з найбільш популярних сортів волотистих гортензій. Її використовують як для створення масивів, це коли висаджують в одному місці велику кількість одинакових рослин для створення, власне, ефекту масовості, для масового цвітіння. І так само її використовують для солітарні рослини в приватних садах. З іншого боку, я дуже рекомендую її використовувати в міському озелененні через особливу невибагливість до зовнішнього середовища. Варто зазначити, що гортензія потребує води. Тобто, власне, якщо немає води, на жаль, вона опускає свої листочки, на жаль, опускає квіти і виглядає досить нещасною. Тому, власне, звертайте увагу і давайте достатню кількість води протягом жаркого літа. На даний момент суцвіття тільки почало розпускатися, відповідно, воно не є білосніжно-білим, воно зараз є частково зеленкуватим, частково білим, але як тільки воно повністю розпуститься, як тільки воно досягне піку цвітіння і стане, власне, великим, цей колір зміниться на яскраво-яскраво білосніжно-білим. І тоді, власне, от буде найкращий вигляд її, найкращий час, коли можна милуватися цими гортензіями. Після цвітіння її можна обрізати, тобто обрізати самі суцвіття, тоді ми досягнемо другого цвітіння, або ж залишати ці суцвіття на зиму, і таким чином ми отримуємо, по суті, сухоцвіт на зиму, і так само це буде прикрашати наш сад протягом зими. Тому все залежить від вашого вибору, і один варіант є допустимий, і другий варіант допустимий. Жорстку обрізку, власне, варто робити саме весною. Як підсумок можу сказати, що Монблан надзвичайно красива гортензія з надзвичайно красивим білим білосніжним кольором суцвіть, невибаглива, здорова, компактна, тому однозначно її варто висаджувати як в садах, так і в міському озелененні. Зверніть увагу на цей сорт. Придбати гортензію Монблан можна в мережі садових центрів Клуб Рослин та Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Дякую за увагу!